На сьогодні Керченський міст залишається для країни-агресора Росії найбільш потужним логістичним шляхом постачання паливних матеріалів, озброєння та усього необхідного окупаційному угрупованню в Криму. Проте удари по Керченському мосту нарешті далися взнаки. Конструкція мосту почала деградувати та обсипатися. Чи є така ситуація слушною нагодою для того, аби розпочати операцію зі звільнення півострова? Запитує видання OBOZ.UA. Відповідає військово-морський експерт, оглядач журналу Defense Express, науковий співробітник Національного військово-історичного музею України, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький. Докладніше далі. Капітан поки що не бачить таких резервів, які могли б бути залучені в операції з деокупації Криму. Для цього потрібні війська та авіація, а в нас її наразі недостатньо. Так, ми нищимо ППО противника, але завдавати ударів у глибину півострова поки що не можемо. Окупанти конче зацікавлені у збереженні Керченського мосту, тому що це незалежний шлях постачання усього необхідного для військового угруповання. Противник стягує туди всі наявні засоби ППО, бо його війська в Криму залишаються без пального та боєприпасів. І не лише в Криму, бо через півострів транзитом йде постачання на Запоріжжя. Головна проблема Керченського мосту полягає в тому, що під час першої спроби знищення мосту була зроблена дуже складна і вкрай вдала операція з виведення його з ладу на перспективу. Конструкція мосту нібито ціла, але вона вже не може витримати навантаження, яке було до цього, тому що структура металу порушена. А для того, щоб відремонтувати, треба міст розібрати, що непросто. Отже, те, що росіяни робили через Керченський міст, вони дублювали поромами, але наразі поромів немає, і цей напрямок заблоковано. Решта десантних кораблів для цього не пристосовані. Більше того, їх залишилася усього половина від того, що було, і ризикувати ними не будуть. Тому противник буде змушений використовувати Керченський міст і надалі.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.